Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, друзі мої, доброго ранку тобі і мені. Малята, я Оленка, я прийшла до вас, щоб запросити до нас у дитячий садочок «Червона шапочка», у групу «Краплинка». У нас так багато куточків різних. Наш веселий дитсадок зустрічає всіх діток. Там чекають у куточках іграшки і дуже за вами сумують. Запрошую вас до нас у групу «Краплинка». А це, діти, у нас патріотичний куточок. Тут ми пізнаємо нашу батьківщину, нашу рідну Україну. Тут ми пізнаємо рідне місто Кривий Ріг. Подивіться, який гарний куточок, які тут у нас хлопчик і дівчинка, в яких гарних українських костюмах. Люба, рідна Україно, краю наш крилатий, і для нас, дітей щасливих, ти як рідна мати, любимо ми твої простори, і Дніпро, і кручі, любим славною столицю, Київ наш квітучий. А іще у нас є куточок природи. Тут живуть різні-різні квіти. А в куточку природи у нас є календар природи. Яка сьогодні погода, діти? Сонячна. Молодці. І стрілочку ми поставили на сонечко. А ще є у нас календар, де ми відмічаємо пори року. Осінь, зима, весна і літо. Яка зараз пора року? Осінь. Молодці, малята. І стрілочку ми поставимо куди? На осінь. Молодці. Який гарний у нас куточок природи. Дуже гарний. А зараз ми підходимо до музичного куточка. Тут у нас і ноти. Подивіться, які гарні нотки і нотний стан. Тут у нас і музичні інструменти, і піаніно, і барабан.
І саксофончики, і брязкальця, і дудочка. Тут ми співаємо і навчаємося грати на дитячих музичних інструментах. А це, діти, у нас куточок театралізації. Тут живуть казкові герої. Тут ми з дітьми показуємо театри і настільний, і фланелеграф, і ляльковий, театр Петрушок, пальчиковий театр. Дуже гарний куточок книги. Тут багато книжок різних, різних казок, і ріпка, і колобок, і рукавичка, і вовк і семеро козенят. Подивіться, який гарний, гарний у нас книжковий куточок. Є для малят і куточок для відпочинку. А тут дівчатка роблять собі гарні зачіски. Який гарний у нас куточок для машин. Скільки тут різного транспорту, і швидка допомога, і пожежна машина, і поліцейська. Який гарний у нас куточок для машин. І світлофор тут у нас є. Ми тут вивчаємо правила дорожнього руху. А це у нас столова. А у вільний час тут діти проводять настольні і дидактичні ігри. А тут ми будемо готувати смачний борщ і варити компот. Підходимо до куточка сенсорики. Тут діти вчаться визначати форму, колір і властивості предметів. Малята, вам сподобалось в нашій групі «Краплинка»? Так, сподобалось, бо тут багато у нас цікавих іграшок, гарні куточки. Іграшки дуже сумують за вами, малята. Ми чекаємо вас в нашій групі «Краплинка». До побачення, мої любі друзі! До нових зустрічей!